Допомогти адаптуватись до умов, що змінюються. На Сумщині в Конотопі за підтримки програми ПРООН та уряду Канади відкрився центр послуг соціальної адаптації, де люди старшого віку вчитимуться технікам самодопомоги, нормам законодавства та роботі з новітніми технологіями. Детальніше про новий простір розкажемо в сюжеті.
У центрі соціальної адаптації зібралися жінки, які прагнуть повернутися до насиченого суспільного життя. Адже співробітники нового простору обіцяють курси, де можна буде розкрити свої таланти, що були притиснуті буденністю, щоденними клопотами та родинними проблемами.
У нас вже ціла черга таких людей, які бажають навчатися комп'ютерній грамотності. А головне, що все це обладнання, яке ми отримали завдяки цій програмі, воно буде використовуватися і на інших факультетах.
Послуги простору соціальної адаптації надаватимуть також людям з інвалідністю та тим, хто опинився у складних життєвих обставинах. На групових та індивідуальних заняттях відбуватиметься поведінкова та психологічна корекція, уроки соціальних навичок, заняття з самодопомоги. Крім того, на базі центру будуть функціонувати клуби за інтересами.
Ключове завдання одне із наших, нашої роботи програми розвитку ООН. Ми не гуманітарна програма, ми та, яка допомагає розвиватись, штовхає до розвитку. Ми не можемо зробити все. Ми дуже б хотілося взяти все це приміщення, відремонтувати, привести до стандартів сучасних, і щоб вам було комфортно. Ну, на жаль, багато в Україні проблем, багато таких структур.
Місцева влада виділила кошти на ремонт приміщення, а на меблі та техніку фінансування надійшло за підтримки програми ПРООН та уряду Канади. За словами пані Наталі Осипенко, у центрі люди матимуть змогу вирішувати власні питання та зможуть долучитися до активного життя громади.
Ми намагаємось створити, ну, точково зайти, поспівпрацювати, зробити хоча б невеличку частину тих, вирішити частину тих проблем, які є, і потім вже ви самостійно рухаєтесь далі і покращуєте це, ну, цей простір, або, або будь-який простір, або будь-яку там завдання вирішуєте самостійно в більш широких масштабах.
Над створенням простору соціальної адаптації Конотопська громада з міжнародними благодійниками працювали понад рік.
Рішення наших донорів, наших керівників проєкту було правильне, і саме простір соціальної адаптації — це і є те новоутворення, це є нова локація, де ми будемо працювати далі.
Розвиток цього проєкту у майбутньому обіцяє підтримувати і місцева влада.
На місцевому рівні чітко розуміємо напрямок руху розвитку нашої держави. Це, так би мовити, там, ну, держава в смартфоні, і ми розуміємо, що держава – це не тільки молодь, а це і люди третього віку. І це надає можливість, скажімо так, економити час, бути більш мобільними, да, там, закривати більшість питань, не виходячи з дому.
Конотопка Наталія Бадзим каже, що хоче розвиватися, тому завітала до центру.
І от ви, видалась така нагода нам відвідати такий ну, заклад чи гурток, чи як сказати вірно, завдяки програмі розвитку і підтримки наших, нашої громади. Для нас це великий подарунок. І ми всі вдячні, вдячні усім, хто причетний до цього. Так що ми маємо нагоду розвиватися, ми хочемо, ми можемо, ми будемо. Хай буде Україна!
Загалом до кінця липня в Україні планують відкрити одинадцять таких центрів на Дніпропетровщині, Сумщині та Чернігівщині. Анна Мельниченко, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».